Всім привіт! шістнадцятого жовтня, двадцять чотири години пройшло після проливу латоксом. І, друзі, забігаючи наперед, скажу, що кліща немало. Немало. І для мене, друзі, це не дивно, тому що я бачив в цій сім'ї, що кліщ сипався. Під час всіх чотирьох обробітків я контролював. І не тільки під час обробітків, на протязі між обробітками кожного дня сипалася певна кількість кліща, там три, чотири, п'ять після перших, скажімо так, днів дії, що спрею, що полосок, сипалося там тридцять сорок кліщів. Все це можна, друзі, простежити по моїх відео. Я старався вам це показувати і розказувати. І незважаючи на це, що почали ми обробіток в цьому сезоні тридцятого липня, досить швидко, це, напевно, найшвидший період, коли я почав обробіток пасіки від кліща за всі сезони. А чому почав так швидко? Тому що, друзі, я бачив на протязі сезону, що є проблема. Замітив, друзі, я це ще в червень, липень місяць, коли виломлював оцей трутневий розплід, який бджоли набудовували знизу під рамками. Я вам теж про це показував, розказував. І я бачив, що кліща там було досить. Тому я старався все підігнати під такі терміни, щоб, щоб почати як скоріше обробіток від кліща. І те, що зараз кліщ впав, там скажуть, а, ці всі обробітки, які проводилися в серпні, вересні місяці, вони неефективні. Ні, друзі, так не можна сказати. Обробітки були ефективні, вони давали свою дію. Ми частину кліща, скажімо так, збили з сімей, з бджоли. І, а от цього кліща, друзі, який залишається в розплоді, дуже тяжко дістати будь-якими препаратами. Його не годен дістати ні спреями, ні смужками, ні проливом. Ну, одним словом, з розплоду ми кліща не можемо дістати. І от все ж таки оцей період кліщ знаходить моменти, щоб не попасти під дію чи спрею, чи смужок і зайти знов в розплід, тому він свій процес розмноження продовжує.
Е, Ну, тяжко уявити, друзі, собі, е, скільки би було, яка би була кількість е, цього кліща, а якщо би е, перед е, цим е, не працювати ні спреєм, ні смужками ніякими. Е, Тобто надіятися тільки от на якийсь е, період, оцей вже безрозплідний. І зараз е, в даний момент, якщо би було що проливати, е, проляти, так там би просто його було тисяча. І так як е, один знайомий е, мені телефонував, розказував, що е, проляв е, чи не проляв, він смужки поставив на основі амітразу, і в одній сім'ї всипалося, е, якщо згорнув він все з е, цього листа, е, спічечна сірникова коробка, друзі, е, кліща всипалася. Ну, так, е, якщо б <clears throat> не працювати от е, з спреями, смужками і так далі, е, скоріше, так приблизно така би ситуація була майже в кожній сім'ї. Е, Тому кожен собі там вирішує, чи варто, чи ефективно, е, яким методом е, боротися. Е, Наразі я працював е, таким методом. І е, частина цього методу, друзі, буде залишатися, але е, ще раз повторюся, е, найефективніше з кліщом можна поборотися тільки в безрозплідний період, тоді, коли він весь є на бджолі, коли він не схований під личинкою в комірці глибоко, де його не можна дістати ніяким препаратом. Е, Там раз бачив ролик в, е, в інтернеті, е, що прям по е, розплоді мазали мурашиною кислотою і начебто діставали цього кліща. Але е, повірте мені, ніхто, думаю, не буде е, обтрясати всю пасіку з рамок розплідних і мазати кісточкою е, розплід печатаний для того, щоб вбити там кліща. Е, Це все надто трудомістке, ну і якесь таке на, на грані фантастики. А от, друзі, безрозплідний період, е, коли кожен собі під, е, підлаштує його під свої медозбори, під свої, під свою місцевість, е, коли буде в- в- влаштовувати його серед сезону активного, скажімо так, десь там травень місяць, е, чи кому як там пасує, наприклад, мені би пасувало це е, влаштовувати, щоб розплоду не було якраз після, е, скажімо так, двадцятого-двадцять п'ятого травня. Тобто мені е, маток потрібно ізолювати плюс-мінус там першого-п'ятого е, травня.
Е, Або ізолювати, друзі, маток, або міняти маток. Просто тут роботи дуже багато. І от я вже раз згадував про ізоляцію маток, про ізолятор Міленіна, про ізолятор Хмари. І думаю, що в тому, в, в тим, в кого пасіка така невелика, це, друзі, вихід. Вихід для того, щоб в сезон, активний сезон, ефективно збити кліща і якомога з меншою кількістю дійти з ним до осені і мати на даний момент, скажімо так, сім'ї дещо краще, чим, чим, чим є зараз. Друзі, розказав вам багато своїх думок. Давайте до, до діла. двадцять чотири години пройшло, як ми проляли. Я на протязі дня спостерігав сім'ї, бджоли поводили себе так досить спокійно. І так, друзі, що ми бачимо? Ну, а бачимо, що тут всипалося, ну, десь штук сорок. Я їх рахувати не буду, а може і п'ятдесят. От там, де е, клуб суто сидить, бачимо, все так нормально всіяно е, кліщем. Ну, я думаю, п'ятдесят штук е, тут є. Друзі, цю, цю сімейку я вам показав, тому що е, показував її з самого початку. А на по пасіці, друзі, я зробив контроль е, ще в декількох сімей для себе. Ну і в різних сім'ях по-різному. Деякі сім'ї є е, так само, як на оця сім'я, в деяких менше. Ну, більше, ніж в цієї сім'ї, друзі, направду я на даний момент не спостерігав. Тому наразі, друзі, я думаю, що при формуванні гнізд, зокрема там, на батьківській пасіці, і тут сім'ї вже без розплоду, це сто процентів. В сім'ях немає, друзі, розплоду. І думаю, ця, цей пролив був досить ефективний і будемо надіятися, що вісімдесят-дев'яносто процентів кліща, залишків того кліща, який вийшов на даний момент з розплоду, ми цим проливом забрали. Тому наразі ми відпускаємо, друзі, свої сімейки в зиму. Зима, звісно, буде цікава для багатьох, тому що як-не-як кліщ наробив шкоди всюди по пасіках, з ким не спілкується, всіх є скарги, в декого є вже такі серйозні скарги, що ну, багато клопоту наробив. Тут в себе по пасіці, друзі, можу сказати, що ця пасіка більше пострадала від кліща. Пасіка на батьківській хаті, там менше проблеми. Там тільки от при збиранні тільки одну сім'ю я виявив, яка просіла. Просіла до чотирьох рамок. Я показував вам, я спеціально її там знайшов якийсь кусок картону, підіпхав, і там теж реально всипалося з чотирьох рамок бджоли, всипалося там теж п'ятдесят-шістдесят кліщів. На цій пасіці, друзі, є трошки більше. На цій пасіці назбирається, певно, з десятка два. Тут загальна кількість сімей без нуклеусів, скажімо так, є сто вісімдесят сімей. І десятка два є таких, що просіли. Основну частину, друзі, ми їх поремонтували, попідселяли до них відводки, які привезли з батьківського точка, з ящиків. А деяка частина так і буде зимувати, друзі, на трьох рамочках. Ну, маємо те, що маємо. Наразі всім добра, всім миру, спокою. Слава Україні!